З нагоди Міжнародного дня волонтерів у Звягельській громаді відбувся форум волонтерів. Цей масштабний захід, присвячений роботі благодійників та волонтерів, вже вдруге об'єднав всіх добровольців на єдиному майданчику, аби познайомитися та обговорити покращення їхньої роботи, налагодити взаємодію з міською владою. Його мета – популяризація ідеї волонтерства серед мешканців громади та сприяння у створенні умов для розвитку волонтерської діяльності. До участі у форумі долучилися міський голова Микола Боровець, заступниці міського голови Наталія Борис та Ірина Гуць, експерти проєкту Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та в післявоєнний період» Юлія Гвоздович та Ольга Гвоздік, волонтери та представники волонтерських організацій, благодійники та громадськість.
Щиро вітаю всіх нас на другому форумі волонтерів, добрих людей, людей, які творять добро за покликом свого серця. Шановні друзі, насправді, коли в любому будинку, в любому домі, в людей, в любій родині і в країні, коли стається горе, коли виникають якісь тяжкі випробування, знаходяться люди, у першу ті ж самі, що там і живуть, які об'єднуються, беруться за руки і намагаються допомогти один одному. Це давня традиція, це навіть, мабуть, поклик природній людині, яка прийшла на цю землю. Сьогоднішній день і дух вас, шановних добрих людей і добродіїв, сьогодні підкреслює оце єднання і, можливо, у великій мірі допомагає цьому всьому. Я точно переконаний, що от якраз у поєднанні всіх зусиль, всі єдиним фронтом, у цьому наша сила, і в цьому наша перемога і буде, коли ми будемо допомагати один одному, братися за руки і допомагати, і підказувати один одному. Шановні друзі, від цієї нашої громади міста, спасибі вам велике, земний вам уклін, бо сторицею воздасться всім тим, хто дарує і дає. Велике благо давати. Цінуйте це. Набагато, мабуть, нижче і гірше, коли той, хто бере, або потребує цього, або просить. Ви будете блаженними ті, що даєте. В цьому ваше піднесення, ваша можливості Богом дарована, і сила в цьому є. І так воно і буде. Так завжди було. І спасибі вам велике за все те, що ви робите. Земний вам уклін.
З нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера запрошується Гвоздович Юлія та Гвоздік Ольга, консультантки проєкту Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та післявоєнний період». Родина Ющенків Олександр, депутат обласної ради, та син Олександр, керівники приватного підприємства «Меблева фабрика «Мір».
Вам, Франц Вікторович, за велику підтримку і допомогу. Спасибі велике.
Нусбаум Степан, депутат міської ради, фізична особа-підприємець. Родина Литвинів, Володимир та Іван, засновники благодійного фонду «Майбутнє Полісся». Петро, депутат міської ради, фізична особа-підприємець. Мельник Віктор, директор державного підприємства «Ліси України». Хистовий Валерій, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Нові ласощі».
Спасибо велике.
Родина Савчуків, Сергій та Світлана, керівники приватного підприємства «Бісквітоміл».
Сергію, Світлані за велику допомогу і підтримку. Спасибо.
Борсук Олександр, директор товариства з обмеженою відповідальністю О Ді Пі Груп. Родина Табалюків, Віталій та Вадим, приватні підприємці, керівники товариства з обмеженою відповідальністю «Новоград-Волинські шляхи».
Допомогти і вирішити проблеми. Спасибо велике.
Яременко Віталій, директор приватного акціонерного товариства «Новоград-Волинськ-Сільмаш».
Спасибо велике.
Звягельська багатопрофільна лікарня Звягельської міської ради, голова профспілки Шнайдер Константин.
Сьогодні ми вдруге проводимо наш Звягельський волонтерський форум і вдруге в умовах повномасштабного російського вторгнення. І сьогодні щиро дякуємо всім і кожному за ваше українське серце. Сьогодні волонтери і благодійники дивляться очима серця, а тому і бачать набагато більше. Сьогодні лише серцем можна чинити опір тому повномасштабному вторгненню, яке сьогодні відбувається вже другий рік на нашій українській землі. Саме завдячуючи вам, шановні волонтери і благодійники, вашій фанатично відданій справі, Україна сьогодні протистоїть ворогу і переможе. Я дякую всім за участь у волонтерському форумі, тому що насправді він сьогодні триває з десятої години. Я дякую всім, хто сьогодні був на тренінгах. Особлива вдячність тим волонтерам, які сьогодні ділилися своїми волонтерськими практиками. Вони найкращі. І бажаю нам всім, щоб всі наші українські серця билися в унісон і були одним єдиним – Україною.
Пасічник Тетяна, волонтер, займається гуманітарним волонтерством та допомагає військовим.
В цьому місті живуть, я переконана, дуже гарні люди з гарними добрими серцями, які творять гарну справу і які е, мають е, всі шанси на те, щоб своїми зусиллями, своєю підтримкою здобути перемогу і бути таким надійним плечем всім тим, хто сьогодні в ці страшні умови погодні захищає нашу Україну. Велика вам вдячність, бережіть себе і любові вашим серцям.
На завершення проведено благодійний аукціон, на якому вдалося зібрати вісімнадцять тисяч сімсот гривень, які направлені до благодійного фонду «Україна єднає серця» і стали початком збору на генератор для Збройних сил України.
Сьогодні з самого ранку ми презентуємо кращі практики, досвід, Надбання. І все заради добра, заради нашої перемоги, заради нас, українців, тих, хто допомог, потребує нашої допомоги. Знаємо, що за вашими плечима стоять дуже багато хороших позитивних справ на допомогу нашим захисникам. Сьогодні ми теж хочемо відкрити одну велику гарну справу, оскільки за вікном зима і розпочалися морози, хочемо розпочати збір на придбання генератора для наших військових. Для цього ми організуємо, організували точніше, невеличкий аукціон. Символ нашого міста Звягеля, використана гільза, вона нашими митцями, нашими майстрами оброблена в нашій Звягельській міській територіальній громаді. І хочемо ми її сьогодні продати, аби розпочати ось такий збір на генератор. Стартова ціна цієї гільзи п'ятсот гривень. Хто хоче придбати цю гільзу, можна підняти руку. Будь ласка, ваша сума? вісім тисяч гривень на генератор для наших хлопців, які знаходяться в гарячій точці. Отже, вісім тисяч раз, вісім, десять тисяч за такий сувенір, який буде нагадувати і про наші Збройні сили, і про те, що ми всі родом з нашого славного Звягеля. Отже, десять тисяч раз, десять тисяч два, десять тисяч. Вітаємо переможця.
За час повномасштабної війни волонтером став майже кожен житель нашої країни. Дякуємо всім, хто допомагає нашій країні за працю, сміливість та українське серце. Все буде Україна! Разом до перемоги!